Добрий день. Я дуже рада всіх вас бачити. Мені дуже потрібна ваша підтримка, тому дякую вам дуже, що ви тут з нами. І я з радістю хочу вам розповісти, що за час нашої діяльності ми багато зустрічаємо жінок, які на рівні з чоловіками, а в деяких моментах і потужніше своєю працею роблять для держави, ну знаєте, неймовірні речі. Особливо це відчувається зараз, коли в нашу державу прийшла війна. І ми побачили, скільки насправді достойних жінок борються за власну державу, де допомагають безпосередньо нашій. Тому ми вирішили зробити міжнародну жіночу премію «Берегиня людства», щоб познайомити вас всіх з жінками світу, ну і в першу чергу, звичайно, жінками нашими потужними України. Бо жінка насправді своїми діями, своїм розумом, працею береже цей світ і людство, ну, знаєте, ще спокон віків. Сьогодні ми вважаємо за необхідне вшанувати таких жінок і таким чином подякувати їм за цю працю. Сьогодні ми презентуємо такі номінації: «Впливова жінка світу», «Благодійність і меценатство», «Велич просвітництва», куди входить культура, мистецтво, освіта, наука і спорт. І четверта е, номінація «Незламна українка». Всі вони символічно присвячені жінкам нашої української історії. І ми сподіваємось, що саму церемонію нагородження, як я сказала, зможемо провести вже цієї осені.